Привіт! Вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, який душ треба прийняти після тренування. Тренування закінчено, ви втомлені, м'язи напружені, піт тече рікою. І постає просте, але важливе питання, який душ краще після навантаження? Гарячий чи холодний? А може взагалі контрастний? Давайте розбиратися. Розширює судини, покращує кровотік, знімає м'язове напруження, допомагає психологічно розслабитись після тренування, сприяє виведенню молочної кислоти. Після силових навантажень або тривалого тренування, якщо відчуваєш скутість у м'язах або біль, увечері як частина відновлення перед сном. Але не варто приймати занадто гарячий душ. Це навантажує серце і може викликати запаморочення. Стягує судини, зменшує набряклість і запальні процеси, знижує температуру тіла після перегріву, може зменшити мікротравму в м'язах, освіжає і стимулює нервову систему. Після інтенсивних кардіо або єдиноборств, якщо ймовірність ударів або синців, влітку або при сильному перегріві. Не рекомендується приймати після силових тренувань, якщо хочеш росту м'язів. Холод може зменшити анаболічну реакцію. Суть: почергове чергування гарячої та холодної води. Покращує мікроциркуляцію крові, стимулює імунітет, зменшує м'язовий біль на наступний день, як в народі кажуть, кріпатуру, прекрасно відновлює нервову систему після емоційної напруги. Схема, за якою потрібно приймати: двадцять-тридцять секунд гаряча вода, десять-двадцять секунд холодна вода. Повторити три-п'ять циклів. Розслабити м'язи – гарячий, зняти набряки удари – холодний, відновити енергію імунітет – контрастний, підготовка до сну – гарячий або теплий, освіжити та стимулювати – холодний або контрастний. Після єдиноборств або силових тренувань краще завершити гарячим або контрастним душем. Але не забувай про гідратацію і розтяжку.